Трирічна дівчинка відтворила образи відомих жінок світу. Фріда Кало, Адель, Емма Вотсон і ще десяток ікон стилю стали частиною фотопроекту мами і доньки з Флориди. Разом зі своєю трирічною донечкою Скаут Ешлі відібрала світлини тих жінок, які їм обом здаються сильними і такими, які відстоюють свої права. Потім мама зробила дівчинці відповідний макіяж, одягла в схожий одяг і відфотографувала у дворі власного будинку. Цей проект вони знімали майже рік. І його мета була відволікти трирічну Скаут від переживань щодо хвороби її бабусі, у якої діагностували рак молочної залози.
Цей проект був рятівною паличкою і для Скаут, і для мене.
Коментує мама дівчинки.
Щохвилини ми щось планували, підбирали, знімали, редагували. І цей проект став безцінним для моєї хворої мами. Вона одужала.
Дивовижно, але за час зйомок бабуся трирічної Скаут вилікувала рак, а її фото разом з онучкою стало найбільш трепетним у проекті.